Бог є любов. Ці слова, сказані в одній із книг Нового Завіту, у першому посланні святого Йоанна Богослова, є ніби кінцевим, завершальним елементом тієї істини про Бога, яка прокладала собі шлях через безліч слів і безліч подій, щоб стати очевидністю віри разом із пришестям Ісуса Христа і особливо після Його смерті на хресті та воскресіння з мертвих. Бо так Бог полюбив світ, що віддав Сина Свого Єдинородного, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне. Віра церкви досягає вершини в цій істині про Бога. Бог є любов. Бог явив себе самого остаточною у всій повноті у хресних стражданнях Ісуса Христа та в Його воскресінні з мертвих. І ми пізнали любов, яку має до нас Бог, і повірили в неї. Продовжує апостол Іоанн у своєму першому посланні. Бог є любов, і хто перебуває в любові, той перебуває в Бозі, і Бог у ньому. Ця істина про Бога, Бог є любов, є ніби вершиною всього, що було відкрите нам у пророках, а в останні дні в Сині, як говориться в посланні до євреїв. Водночас ця істина прояснює все, що міститься в Божественному откровенні і особливо явлену нам реальність творіння і завіту. Якщо в творінні розкривається всемогутність Бога Творця, то своє остаточне пояснення ця всемогутність знаходить у любові. Бог створив, бо міг, бо Він всемогутній, але Його всемогутність спрямовувалася премудрістю і любов'ю. Таке діло творіння. А діло іскуплення має ще більш виразний характер і ще більшою мірою свідчить про те, що перед лицем зла, перед лицем грішного творіння залишається тільки любов, як вираз всемогутності. Тільки всемогутня любов може витягти добро із зла, нове життя з гріха і смерті. Любов як життєдайна і животворяща сила присутня в кожному слові Откровення. Живий і все оживляючий Бог – це той, про кого говорять слова псалма. Усі вони від тебе чекають, щоб ти дав їм поживу їхню в свій час. Даєш їм – приймають. Відкриваєш руку свою – насичуються благом. Сховаєш обличчя своє – бентежаться. Забереш дух їхній – умирають, і в порох свій повертаються.
Цей образ виведений ніби з найпотаємніших глибин таємниці творіння. А якщо він і має риси антропоморфізму, так само як і багато текстів Святого Письма, то в цьому антропоморфізму є своє біблійне обґрунтування. Якщо вже людина створена на образ і подобу Божу, є певні підстави говорити про Бога на образ і подобу людини. Водночас цей антропоморфізм не применшує трансцендентності Бога. Бога не намагаються звести до людських вимірів. Дотримуються всі принципи аналогії та мови аналогії, а також аналогії віри. У Завіті Бог Завіту дає людям, насамперед обраному ним народу, можливість пізнати його. Бог Завіту розкривається поступово, виходячи з принципів своєї божественної педагогіки, властивості своєї божественної сутності, звані атрибутами. Це насамперед атрибути морального порядку, завдяки яким перед нами відкривається поступово Бог любов. Якщо Бог являє нам себе, перш за все в Завіті на горі Синай, як законодавця, як найвищого подателя права, то цей законодавчий авторитет знаходить своє повне вираження і підтвердження в атрибутах, що характеризують його діяння і відображені у Святому Письмі. Усе це відображено в богонатхненних книгах Старого Завіту. Так, наприклад, у книзі «Премудрості Соломона» ми читаємо: «Сила твоя є начало правди. І те саме, що ти пануєш над усіма, спонукає тебе щадити всіх. Володіючи силою, ти судиш поблажливо і керуєш нами з великою милістю, бо могутність твоя завжди у твоїй волі». І далі. Хто може виміряти силу величі Його, і хто може висловити милості Його? Писання Старого Завіту відзначають справедливість Бога, але також Його доброзичливість і милосердя. У них особливо підкреслюється вірність Бога Завіту, Союзу, як одна зі сторін його незмінності. Якщо в Старому Завіті говориться про гнів Бога, то цей гнів завжди праведний, а крім того, Бог довготерпеливий і многомилостивий. Нарешті, якщо там же підкреслюється, завжди в традиціях вже згаданого антропоморфізму, ревність Бога Завіту до свого народу, то вона постає як ознака любові, ревність Господа Саваота.
Ми вже говорили раніше, що атрибути Бога не відрізняються від Його сутності. З цієї причини слід було б говорити не стільки про Бога справедливого, вірного, милосердного, скільки про Бога, який є справедливість, вірність, милосердя. Як одного разу скаже святий апостол Іоанн, Бог є любов. Старий Завіт у багатьох своїх богонатхненних висловлюваннях з упевненістю передбачає це остаточне откровення Бога як Бога любові. Отже, читаємо, наприклад, «Ти всіх милуєш, тому що все можеш. Ти любиш усе існуюче і нічим не гидуєш, що створив. Бо не створив би, якщо би щось ненавидів. І як могло б перебувати щонебудь, якби ти не захотів? Але ти все щадиш, тому що все твоє, душелюбний Господи». Хіба не можна сказати, що в цих словах із книги «Премудрості Соломона» крізь творче ессе Бога виразно проступає образ Бога любові – Амор Карітас. Звернемося ще до інших текстів, наприклад, до книги пророка Йони. «Знав, що ти Бог благий і милосердний, довготерпеливий і многомилостивий, і шкодуєш за лихо». Або ж до тексту сто сорок п'ятого псалма. «Щедрий і милостивий Господь, довготерпеливий і многомилостивий, благий Господь до всіх, і щедроти Його на всіх Його ділах». Чим більше ми вчитуємося в писання великих пророків, тим ясніше проступає в них образ Бога любові. Ось Господь звертається до Ізраїлю устами пророка Єремії. «Любов'ю вічною я полюбив тебе, і тому простягнув до тебе благовоління». Давньоєврейською Хесед. А ось слова пророка Ісаї. А Сіон казав: «Покинув мене Господь, Бог мій забув мене. Чи забуде жінка немовля своє, щоб не пожаліти сина утроби своєї? Та коли б і вона забула, то я не забуду тебе». Як знаменно в словах Бога це звернення до материнської любові. Милосердя Боже відкривається не тільки через батьківство, але також через незрівнянну ніжність материнства. І ще раз слова Ісаї. Гори зрушаться, і пагорби похитнуться, а милість моя не відступить від тебе, і завіт миру мого не похитнеться, говорить Господь, що милує тебе.
Це піднесене приготування, здійснене Богом в історії Старого Завіту, особливо через посередництво пророків, чекало завершального сповнення. Остаточне слово Бога любові прийшло разом з Ісусом Христом. Воно було сказане і було пережите в пасхальній таємниці Христа і Воскресіння з мертвих. Апостол говорить про це так. Бог, багатий милістю, через велику свою любов, якою полюбив нас, і нас, мертвих через провини, оживотворив із Христом, благодаттю ви спасені. Воістину, ми можемо пережити всю повноту нашого сповідання віри в Бога, Отця Всемогутнього, Творця неба і землі, повторюючи такі прекрасні слова святого апостола Йоанна: «Бог є любов».